Будьмо уважні. 6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала. І Лазар був одним із тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій, він мав при собі калитку і крав те, що туди не кидав. Ісус, промовивши: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, але мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбили, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сили людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'ятій ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинене йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був, викликав Лазаря з гробу, воскресив його з мертвих, свідчив про те. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі парафіяни на вулиці, дорогі парафіяни в Ютубі, чи де ви там, то тільки в Ютубі сьогодні. Сьогодні є дуже гарні слова. Ісус каже: не бійся, дочко Сіону, ось твій цар йде верхи на жереб'ятій ослиці. І ці слова «не бійся» мають бути тими, які мають нас супроводжувати десь цей цілий тиждень. Ми маємо не боятися, але маємо бути свідомі того, що Христос їде до нас. Христос через цей в'їзд в Єрусалим, через це прилюдне признання Його стається нашим царем. Тому сьогоднішню неділю хочу, щоб кожен з нас ще раз собі вдома прочитав цю Євангелію. Це є розділ 12 Івана, на початку від 1 по 18 вірш. І ще раз собі вдома розважили про те, що тут написано. Бо дуже багато є глибокого змісту, але що мені особливо дуже в цей час промовляє і імпонує, і подобається, це ті слова «не бійся, не бійся». Знаєте, страх – це є така емоція, яка може штовхати нас з однієї сторони на дуже героїчні вчинки, а з другої сторони може нас впроваджувати в паніку, яка запроваджує тільки до згуби. Розкажу вам один приклад героїчного вчинку, коли страх допоміг. Одному племені забіг вовк і вкрав дитину. Всі чоловіки, які були, мисливці, багато досвіду мають, як то впіймати хижого звіря, пішли і ніяк не могли знайти ні дитини, ні того вовка. Але пішла й мама цієї дитини. І мама знайшла. Коли вони потім зустрілися знову біля багаття, і її питають, а як вам вдалося? Вона каже, ви ж не шукали мою дитину, ви шукали вовка, який вкрав, а я шукала свою дитину, тому й знайшла. І так я думаю, що багато хто з нас може різних прикладів, таких екстремальних, згадати свого життя, коли людина може в такому стані підняти машину, коли може перекотити дерево, яке піднімає 10-20 чоловік, і такі приклади є, щоб врятувати себе чи когось дуже рідного. Але є й інші ситуації. Подібна ситуація, як зараз. Ми боїмося свого ближнього. Ми настільки залякані, що ми не маємо відваги вийти з дому, що ми боїмося зайти до храму, який є митий по кілька разів на день. Ми боїмося, що ми когось зустрінемо. І якраз цей страх, він нас паралізує. Звісно, що не треба йти і шукати пригод на свою голову, без потреби ходити по місті, без потреби йти в магазин, але треба включати свій розум. Треба включати своє тверезе мислення і не боятися іншої людини, а боятися гріха. Робити все, що нам кажуть, кажуть нам мити руки часто мити, кажуть ходити в масках – ходити, кажуть нам тримати дистанцію – тримати. Але мати десь це усвідомлення, що є й такі речі, які дуже загадкові, яких чомусь є, але такого би не мало бути. Тому зберігаємо цей свій тверезий розум, пам'ятаємо ці слова «не бійся», бо цар Ізраїля їде на осляті, але й так само дякуємо Богові за цей дар. Дякуємо Богові за те, що діти мають вдосталь своїх батьків. Може, вже навіть і дітям, і батькам навзаєм забагато одних одних. Може, вже і деколи чоловікові і жінці забагато один одного в хаті. Але це є особливий час. Це є благодатний час, коли ми разом можемо дуже багато зробити, коли ми разом можемо пізнати одне одного, коли ми разом можемо зблизитися. І саме для цього є цей час, щоб ми зблизилися, щоб ми поглибили свою віру, щоб ми переоцінили своє життя і розставили всі правильні пріоритети. Тому бажаю вам і собі, щоб ми в сьогоднішньому дні зустріли Христа, який їде на осляті і каже нам: не бійся, бо цар Ізраїля їде.